У кожному селі знайдеться куточок, де буйно росте кропива. Її зазвичай уникають, бо жалиться, плутається під ногами і здається даремним бур'яном. Але якщо придивитись уважніше, ця рослина – справжнє диво, створене природою для допомоги людині. Наші прадіди добре знали її силу, не лише лікувальну, а й господарську. Кропива живе поруч із людьми не просто так, вона відчуває землю, тягне з глибини все найцінніше і ділиться тим із тим, хто вміє скористатись її добром. Для сучасного селянина, який прагне отримати добрий урожай без зайвої хімії, кропива безцінна. У час, коли мішок мінерального добрива коштує чимало, а город хоче живої підживи, саме настій з кропиви стає виходом. Його не купиш у магазині, бо робиться він власноруч, просто із того, що росте під тином чи біля паркану. І в цьому його сила: натуральне, живе, без домішок. Але таке дієве, що городина росте, як на дріжджах. У багатьох селах можна почути: «Якщо хочеш, щоб помідори червоніли раніше, підлий кропивою». І справді, настій цієї рослини дає рослинам не лише силу, а й стійкість. Він допомагає витримати спеку, вітер, прохолоду, підтримує коріння й листя, а головне – збагачує ґрунт. Бо в самій кропиві є майже все, що потрібно рослинам: азот, калій, магній, залізо, кальцій, навіть трохи сірки. Тож коли вона перегниває у воді, віддає ці речовини, і земля стає живою, немов після доброго дощу. Важливо зрозуміти: кропива не просто бур'ян, який жалить. Це показник родючості землі. Вона росте там, де ґрунт багатий, де є життя. І саме тому настій з неї діє краще, ніж будь-який порошок з магазину. Бо хімічні добрива діють швидко, але коротко. А кропива працює інакше, вона оживляє сам ґрунт, підтримує мікроорганізми, які далі вже самі годують рослину. Це, можна сказати, природний цикл, у якому все взаємопов'язане. Якщо подумати, то в кожній сільській родині знайдеться історія, коли кропива рятувала врожай. Десь підгодували нею огірки, і ті почали плестися густо, як ковдра. Десь полили капусту, і головки стали щільні, міцні, наче налиті. А хтось узагалі полюбив настій настільки, що робить його ціле літо, підливає раз на тиждень усі грядки і потім не впізнає свій город. Помідори без плям, буряк солодкий, а морква довга й гладенька. Кропива – рослина терпляча. Її не знищиш простою сапою, бо навіть після скошування вона знову виростає, показуючи свою силу. І цю силу ми можемо використати на користь. Люди кажуть: Природа не створює зайвого. І справді, усе має свій сенс. Те, що жалиться, не завжди ворог. Інколи воно просто захищає своє добро, щоб ним скористався лише розумний господар. З точки зору господарства, настій з кропиви – це не просто добриво, а ціла система живлення. Він не тільки підживлює, а й захищає. Коли рослини отримують його регулярно, вони стають міцнішими, менше хворіють, навіть шкідники їх обходять стороною. Дехто помічав, що після поливу кропив'яним настоєм на помідорах зникає плямистість, а на огірках не з'являється жовтизна. Це не диво, а дія природного балансу. Селяни старшого покоління завжди казали: кропива – це зелена аптека для землі. Вона лікує ґрунт, як лікар травами лікує людину. І поки в нас росте ця рослина, у нас є під рукою найкраще безкоштовне добриво, яке не шкодить ні людям, ні природі. У цьому і полягає її справжня цінність. Бо сьогодні ми знову повертаємось до того, що колись знали наші предки: земля любить усе живе. І якщо ми даємо їй живе підживлення, вона віддячує сторицею. Отже, кропива – не сміття, не бур'ян, а подарунок природи. Її варто берегти, збирати і використовувати з розумом, бо те, що ми часто викидаємо або косимо без жалю, може стати ключем до здорового врожаю і чистого господарства. І хто зрозуміє цю просту істину, той уже зробив перший крок до справжнього природного землеробства, де кожна крапля настою з кропиви – це як ковток життя для городини і самої землі. Приготування настою з кропиви – справа проста, але вимагає певного розуміння, терпіння і правильного підходу. Бо не кожен настій однаково корисний, усе залежить від того, як і коли його зробити. У селі часто кажуть: як поставиш, так і закисне. Тому перший крок – правильно зібрати сировину. Найкраща кропива для добрива – молода, ще до того, як вона зацвіла. Саме в цей час у ній найбільше поживних речовин – азоту, калію, фосфору та вітамінів, які згодом передадуться воді, а потім і рослинам. Якщо кропива вже стара, з твердим стеблом і насінням, користі буде менше, бо більшість соків піде в стебло, і настій втратить силу. Збирають кропиву зазвичай у рукавицях, зрізаючи серпом чи ножицями, щоб не пошкодити корінь, нехай росте далі, бо ще знадобиться. Зелень кладуть у відро, діжку чи будь-яку велику ємність, бажано пластикову або дерев'яну, але не металеву. Метал у процесі бродіння вступає в реакцію і псує настій. Кропиву подрібнюють, щоб швидше віддавала поживні речовини, і заливають водою так, щоб вона покривала зелень повністю.
Якщо є можливість, краще брати дощову або відстояну воду, бо з-під крана вона часто містить хлор, який може сповільнити процес бродіння. Після цього ємність накривають кришкою або мішковиною, але не щільно, настій повинен дихати. Коли почнеться бродіння, з'явиться характерний запах, різкий, але це ознака того, що все йде як треба. У спеку настій визріває за 5-7 днів, а у прохолодну погоду за 10-14. Щодня його бажано перемішувати палицею, щоб кисень потрапляв усередину, і процес ішов рівномірно. Коли бульбашки перестають з'являтися, а настій стає темним і насиченим, він готовий. Перед використанням концентрат обов'язково розбавляють водою. Зазвичай беруть одну частину настою на 10 частин води. Це важливо, бо чистий настій занадто сильний і може спалити молоді корінці рослин. Для досвідчених городників ця пропорція – святе правило. Дехто робить слабший розчин для розсади або кімнатних рослин приблизно 1:15. А от для підживлення дорослих помідорів, огірків чи капусти можна і трохи густіше, але все одно не чистим концентратом. Поливають настоєм лише під корінь, у вечірній час або після дощу, коли земля волога. Якщо полити по сухому ґрунту, поживні речовини не засвояться як слід. Найкраще робити це раз на 10-14 днів у період активного росту. Для різних культур є свої тонкощі. Наприклад, огірки люблять кропив'яний настій на початку плодоношення, а помідори – коли починають наливатись плоди. Моркву і буряк підживлюють лише один-два рази за сезон, бо надлишок азоту може зробити їх волохатими. Є ще одна хитрість, яку знають старі господарі. Щоб настій був м'якшим і приємніше пахнув, у нього додають жменю деревного попелу або трохи перепрілого гною. Це збагачує склад калієм і фосфором, а також приглушує різкий запах. Дехто навіть кладе туди кропиву впереміж із кульбабою, подорожником чи лободою. Усі ці трави теж мають свої поживні властивості. Таким чином виходить справжній коктейль життя для рослин. Настій з кропиви не лише підживлює, а й зміцнює імунітет городини. Коли рослини отримують природні речовини, вони краще протистоять хворобам, не потребують зайвої хімії. Якщо обприскати розведеним настоєм 1 до 20 листя, то можна відлякати попелицю, кліща та іншу дрібну напасть. Цей метод діє перевірено, не раз рятував помідори і перець у час, коли сусіди бігли в магазин за отрутою. Щоб настій не зіпсувався, його тримають у затіненому місці подалі від сонця.
У спеку він може перетворитись на гнилу масу, тому краще не готувати занадто багато одразу. Оптимально робити нову порцію раз на 2 тижні. Залишки можна вилити на компост, це прискорить його дозрівання. Коли людина вперше пробує зробити кропив'яний настій, може здатися, що то надто просто, щоб бути ефективним. Але з кожним тижнем видно, як листя рослин стає темно-зеленим, стебла товщають, квітів більше, а врожай дружніший. Це результат невидимої, але потужної роботи природного добрива. Не потрібно витрачати гроші на чарівні препарати, усе є під ногами. Дехто навіть ставить діжку з настоєм постійно біля теплиці, щоб завжди мати під рукою готове підживлення. Так робили наші діди: поставлять діжку біля хліва, щотижня підливають, а на вихідних розводять і підживлюють усі грядки. Земля після цього дихає, а врожай віддячує сторицею. Бо коли працюєш із природою, а не проти неї, результат завжди буде найкращий. Наші бабусі й дідусі не мали ні лабораторій, ні мішків з кольоровими гранулами, а врожай у них був щедрий, мов із картинки. І якщо запитати старших, у чому їхній секрет, вони часто відповідають просто: «Та ми кропивою все годували». Колись у кожному селі біля криниці чи біля хліва стояла велика діжка, у якій щось булькало, парувало й пахло по-особливому, то й була кропива на добриво. Господиня щоранку зазирне, перемішає палицею і вже знає: «О, добре, но вчора ще не готова, а сьогодні якраз підливати». Це була частина звичного ритму життя, без поспіху, але з користю для всього господарства. У старі часи кропива вважалася не лише добривом, а й універсальним помічником у всьому. Її сушили для худоби, клали в сіно, щоб кози й корови мали міцніше здоров'я, а молоко було жирніше. Молоде листя кропиви давали курям, щоб краще неслись. Навіть коням, що втратили блиск шерсті, господарі давали жменю свіжої подрібненої кропиви, і ті знову набирали силу. Тож, коли з'явилася думка використовувати її для городини, ніхто не здивувався. Адже все, що оздоровлює тварину, може й землі дати користь. Одна стара жінка з Полтавщини, Марія Семенівна, розповідала, що ще її мама навчила її робити кропив'яний настій. «Збирай, доню, поки м'яка, і не шкодуй», казала, «бо кожен стеблик потім на користь піде».
Вона тримала діжку біля сараю, і влітку все подвір'я пахло тією особливою живою бражкою. Її сусіди дивувались, як у неї завжди найбільші кабачки, найзеленіші огірки, а картопля без жодної плями. А Марія Семенівна тільки усміхалась. Кропива годує, як мати. Є й інші народні прийоми. Наприклад, дехто не лише робив настій, а й підкладав свіжу кропиву безпосередньо під розсаду. Коли садять помідори чи перець, на дно лунки кладуть кілька гілок подрібненої зеленої кропиви, присипають землею і вже потім ставлять саджанець. Під землею кропива поступово перегниває, виділяючи тепло й живлення, а коріння росте швидше, не боїться холоду. Цей спосіб перевірений поколіннями. Особливо добре він діє в прохолодних районах, де весна затяжна. Існують також звичаї, пов'язані з кропивою. На Івана Купала її збирали не лише для оберегів, а й для доброго росту. Вважалося, що кропива, зібрана в ніч Купала, має особливу силу, бо в ній багато енергії землі і сонця. Таку кропиву сушили, а потім додавали у настої в найважливіші моменти літа, коли рослини починали плодоносити. Ця традиція поєднувала господарське і духовне. Земля, яка годує людину, повинна отримати натомість увагу і повагу. Старі господарі мали навіть своєрідний календар використання кропиви. Весною молода зелень на настій, улітку підживлення раз на 2 тижні, восени залишки кидали на компост, а взимку, коли все спало, сушену кропиву додавали до їжі для худоби. Таким чином, жодна гілочка не пропадала даремно, усе було в колі, усе поверталося в землю. І, мабуть, тому земля тоді не виснажувалася, як тепер, коли ми женемося за швидким ефектом. Зараз багато хто відкриває ці старі способи заново. Молоді господарі, що прагнуть жити по-екологічному, дивуються, наскільки ефективно працює проста кропива. Вони пробують, бачать результат і кажуть: наші бабусі знали краще за будь-яку науку. Бо коли поливаєш огірки кропив'яним настоєм, вони не лише ростуть швидше, а й мають насичений смак, не водянистий, як буває після хімічних підживок. Помідори тверді, духмяні, з тонкою шкіркою, а морква яскрава, солодка, немов напоєна сонцем.
Колись селяни помічали навіть дрібниці: де росте кропива, там земля добра, пухка й родюча, а де не росте, варто додати перегною чи трав'яного настою, бо ґрунт виснажений. Так кропива ставала природним індикатором стану землі. І не випадково старі господарі ніколи не виривали її з коренем, залишали трохи біля хліва чи біля тину, щоб було насіння на добриво. У народі збереглися й приказки про кропиву. Кропива жалить, землю лікує. Не бійся кропиви, вона хліб дає. У цих словах мудрість поколінь. Люди знали, що навіть те, що здається диким чи неприємним, може бути корисним, якщо знати міру й час. І сьогодні, коли світ знову повертається до природного землеробства, старі сільські поради звучать по-новому. Вони стають не просто спогадом, а практичним дороговказом. Живи з природою, і вона поділиться з тобою всім, що має. Такі приклади з життя показують, що справжня сила не в тому, щоб купити щось нове, а в тому, щоб згадати старе. Кропива, яка росте без нашої допомоги, виявляється кращим добривом, ніж будь-яка фабрична суміш. І якщо колись наші прабабусі могли вирощувати врожай без упаковок і етикеток, то й ми можемо. Треба лише повірити природі, як вірили вони. Просто, з любов'ю і з довірою до землі, яка завжди знає, що робить. Коли підсумувати все, що сказано про кропиву, то виходить проста, але глибока істина. У природі немає марних речей. Кожна рослина має своє призначення, і кропива – яскравий тому доказ. Вона не проситься до наших грядок, але сама приходить, коли земля потребує допомоги. І якщо ми вміємо її прийняти не як бур'ян, а як союзника, то отримуємо не лише добриво, а й цілу науку про терпіння, спостережливість і повагу до землі. Головна порада для господаря – не лінуватись і робити настій постійно, поки триває тепла пора. Не чекати, поки рослини попросять підживлення, бо тоді вже пізно. Краще зробити все наперед, щоб город жив на повну силу. Кожен полив настоєм з кропиви – це не просто догляд, а справжній діалог із землею. Вона відповідає вдячністю, соковитим листям, міцним стеблом, великими плодами. І ця вдячність не потребує слів. Достатньо одного погляду на врожай, щоб зрозуміти, що праця не була марною. Важливо пам'ятати і про міру.
Надлишок навіть найкращого добрива може зашкодити. Тому, як казали старі люди, краще не долити, ніж перелити. Якщо рослина росте буйно, має насичений колір і здорове листя, значить, вона задоволена. Якщо ж листя надто велике, а плодів мало, значить, настою забагато. Усе в природі тримається на рівновазі, і господар має відчувати її як музикант ритм. Ще одна порада. Не робіть настій на потім. Кропива любить свіжість, тому готуйте стільки, скільки потрібно на 1-2 тижні. А після використання залишки виливайте на компост або під фруктові дерева. Так земля отримає додаткову порцію живлення, а ви уникнете неприємного запаху і марнування. Якщо є можливість, тримайте дві діжки: одна дозріває, інша використовується. Це зручно, і настій завжди буде під рукою. Не забувайте, що настій з кропиви – це не просто засіб для врожаю, а частина екологічного мислення. Коли ми використовуємо те, що дає природа, ми не шкодимо ні землі, ні воді, ні повітрю. Ми створюємо чисте господарство, яке не залежить від фабрик і магазинів. У цьому є велика сила, незалежність і впевненість у завтрашньому дні. Бо хімія може закінчитись, а кропива завжди виросте знову, сама, без нашого дозволу. Наші предки жили в гармонії з землею, і їхні знання не можна втрачати. Вони бачили, коли земля втомилась, і знали, чим її оживити. Ми ж маємо усвідомити, сучасне життя не повинно відривати нас від цих простих істин. Настій з кропиви – це нагадування про зв'язок поколінь. Це як молитва для ґрунту без слів, але з великою вірою в силу природи. Якщо підживлювати кропивою систематично, уже за кілька сезонів земля змінюється, стає розсипчастою, темною, пахучою. Рослини не хворіють, бур'яни зменшуються, дощові черв'яки повертаються у верхній шар ґрунту, а це найкраща ознака здорової землі, бо черв'як не піде туди, де мертво. А коли він є, значить, ґрунт живе, дихає, і врожай буде добрий. Є ще одна проста, але мудра порада: дякуйте землі. Коли восени ви зберете останні овочі, не залишайте грядки порожніми, посипте їх попелом, вилийте залишки кропив'яного настою, накрийте сухим листям або соломою. Це як ковдра для землі на зиму. І навесні вона прокинеться відпочила, повна сил, готова знову годувати вас і вашу родину.
Кропива нагадує нам, що доброта і користь часто приховані в найпростішому. Її колючість – це лише оболонка, щоб відлякати недбайливих. Але той, хто не боїться доторкнутися, отримає від неї щедрий дар. Так і в господарстві. Усе залежить не від кількості грошей чи добрив, а від уваги, терпіння і любові до землі. Тож нехай кожен господар запам'ятає: під руками завжди є найкраще добриво, яке не потребує витрат і не шкодить ні людині, ні природі. Кропива – це природна сила, яку потрібно лише правильно використати. І якщо робити це з розумом, урожай буде не просто рясний, а здоровий, смачний і довговічний. А земля, напоєна живим настоєм, віддячить вам сторицею, бо вона пам'ятає добро і завжди відповідає добром на добро.